Всім привіт! Вітаю в Джедайській Криївці. Багато часу минуло з виходу мого останнього рейтингу, але не хотілося робити щось серйозне та пафосне. Тож сьогодні трохи розважимось. Пропоную пройтися по спільних рисах героїв «Зоряних воєн». Ви побачите, скільки всього єднає наших улюблених і не дуже улюблених персонажів. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Ви – герой «Зоряних війн», якщо ви живете на богом забутій планеті зовнішнього кільця. І ця планета – пустельна діра. Звичайно, в першу чергу на думку приходять Татуїн та Джаку. Але й Лотал з повстанців особливо не пишуть лісами. І Наварро з Мандалорця не виглядає як загублений парадіз. Планети, на яких ми вперше зустрічаємо Джин Ерсо, теж не особливо привітні, чого тільки вартує планета в'язниця в Обані. Тільки Падме та Леї пощастило вирости на цивілізованих планетах.
Звідки ти родом?
Ні звідки.
Усі ми звідкись.
З Джаку.
Я згоден, це вважай ні звідки.
Скоріш за все, ви гарний пілот, навіть якщо корабля у вас немає і ніколи не було. Так, ми пам'ятаємо, що і Люк, і Рей тренувалися десь поза кадром, але виглядало так, ніби пілотування було зашито в їхню Д Н К. Сісти за штурвал винищувача та одразу полетіти в бій після польотів татуїнськими ущелинами на якійсь місцевій рухляді – не проблема. Пілотувати тисячолітній сокіл, що простояв кілька років фактично на звалищі – потримайте мій каф. Про Енакіна взагалі мовчу. З такою кількістю медихлоріанів він і хірургічну операцію без медичної освіти провести може, але це не точно. Ну і не забуваємо про таких ненаділених силою героїв асів, як Ган Соло, По Демерон та Гера Синдула.
Нарешті розважимося.
У вас є милий або не дуже милий дроїд-компаньйон. В світі зоряних воєн важко обійтися без залізного друга. Це й допомога у зламі імперських чи сепаратистських кодів, і компанія у довгих подорожах, і посередництво у комунікації з іншими расами, і вогнева підтримка в разі чого. У Енакіна та Люка був ер два де два, у Леї Сі три пі о, у Рей бі бі вісім, у Касіана кей ту ес о, у Кела Кестіса бі ді один, а у Гери Синдули Чопер. І тільки у Мандалорця нікого не було із зрозумілих причин. Чи ай джі одинадцять теж рахується?
Капітан каже, що ви наш друг. Я не вб'ю вас.
Дякую.
Ви не в ладу з законом. Член кримінального картелю або взагалі державний зрадник. І хоча приквелів це особливо не стосується, але і герої оригінальної трилогії, і герої сиквелів та спін-оффів, а також серіалів «Повстанці», «Рух опору», «Погана партія» та «Мандалорець» всі знаходяться поза законом або під прицілом мисливців за головами. На них полюють Імперія, Перший орден, інквізитори та кримінальні боси. Не нудне життя, я вам скажу, завжди в тонусі.
Шпигуни повстанців передали на цей корабель секретні плани. Я хочу знати, де плани, що були передані вам.
Я не знаю, про що ви кажете.
I'm a member of the Imperial Senate on a diplomatic mission to Alderaan.
Я член імперського сенату і прямую з дипломатичною місією на Альдеран.
Ви входите до спілки повстанців. Ви зрадниця. В камеру.
І останнє, але найважливіше – ви сирота або у складних стосунках з батьками. Майже всі герої франшизи мають важке дитинство. Мабуть, найбільше повезло Люку, бо його принаймні родичі виховали, хоча й не кревні. Рей взагалі покинули в пустелі, батьків Діна Джарена вбили у нього на очах, батьки Езри згинули в імперських в'язницях. Джин Ерсо бачила смерть матері та фактично втратила батька, а виховав її Со Геррера, який більше приділяв увагу бойовій підготовці, аніж сентиментам. Гану Соло та Касіану Андору теж, судячи зі всього, на батьків розраховувати не доводилося. Кайло Рен був травмований розлученням батьків. Виключення, що тільки підтверджують правило, Падме та Лея. Я пам'ятаю, що Лею вдочерили, але виховали її як рідну дочку в королівській родині Альдераану, тож жалітися нема на що. Згодні з рейтингом? Що ще спільного для героїв далекої-далекої галактики помітили ви? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. Там я максимально оперативно викладаю новини та чутки, офіційні та фан-відео, посилання внизу. І як завжди, may the force be with you.